Доброго дня <clears throat> всім причетним. 25 січня, Миколаївщина, 26 рік. Хотів показати, який фронт роботи виконую на сьогоднішній день на своєму винограднику. Погода, як завжди, в лапках сприяє. Минулого разу, коли був на цьому винограднику, то дощ періщив, але робота, яка була запланована, була виконана. Що маємо на сьогоднішній день? Я показував, як я варив натягачі і робив для дроту. Ось, дивіться. Це вже прийшов сюди на цей виноградник, понаварював, понарізав це все. Бачите, на кожному стовбі повішено вже. Вже розвіжав, вчора варив. Дуже, дуже важко працювати, ну, з таким графіком відключення світла. Але нічого, пристосуємося. Є дуже багато людей, кому набагато важче на даний момент. Не те, що світло, а взагалі. <clears throat> Отже, вчора ловив електрику, то варив ці штуки. Розтягував дроти. Ось зараз покажу. <clears throat> Ось, наприклад, шпалера. Ось двохплоскісна. Ось вона. І ось дроти, не було змоги поки їх натягувати, то я просто їх порозтягував один, два. Ось. На всю довжину ряду вони розтягнуті. Коли буду вже фіксувати оці штуки, ну, тоді вже буду за походом все робити. Зараз я не співаю, немає вже на це часу. <clears throat> І ще зайнявся, треба, ось бачите, один ряд. Це треба отут, поміж рядом, отут, зафіксувати прутом або тросом і зашмалити отако сюди, от десь тако сюди, земляний якір, щоб натягнути з цієї сторони і натягнути з того кінця ряду. І так кожен ряд, тому що виноградник молодий, зараз вже маю поки час. Я навмисне, правда, поспішав, бо поки мороз, обіцяли далі дощ, там болото буде, не можна буде вийти. То я навмисне сюди прискакав, поки морозець, щоб оце все порозтягувати ці дроти і трошки погратися з якорями земляними. Покажу конструкцію своїх якорів. Ось я <clears throat> нарізав прутів. Ось дивіться, прут. Дуже важко було зігнути його. Але все в мене вийшло. Такі погнуті. Тут потім зварив, тут зварив ось. Але не все проварив, немає світла, просто неможливо робити. Значить, беру такий прут. Ось він лежить, прут. І на нього надіваю отаку вирізану заздалегідь пластину.
Ось бачите, як вона розвернута. Щоб можна було потім, я коли обварю, можна було вкручувати в землю. Ось заготовлені пластини. Вони вже з дірками, розігнуті, залишилось тільки наварити, але не маю змоги. Знову ж таки, все впирається в електроенергію. Тому наступним етапом роботи буде зварювання якорів, закручування їх в землю і натягування, власне, самої шпалери. Коли понатягую якорі, як вірно, не знаю, то тоді вже буду натягувати конкретно дроти. Зараз не хочу, щоб не позгинати труби, бо сили доста. Ось бачите, тут один ряд ось протягнутий, почіплений, а на другий ряд поки немає стовбів. Ось зараз покажу. Ось бачите, одна плоскість шпалери, один ряд кинутий, а на другий не було металу, то я метал потихеньку збираю і наготовую. <clears throat> Зараз перейду на цей ряд, покажу. Ой, мало не впав. Ви бачите, наготовив труб, наскладав. Іра їх охороняє. Доброго ранку, Іра. Ой. Лежать труби, чекають, поки розморозиться, тому що земля мерша і забивати нема можливості. То наступний етап буде забивання труб, натягування дроту. Ну а потім, я думаю, вже напевне буде покраска, тобто фарбування самого все, ну, приведення більш-менш нормальний вигляд. У нас сніжок, і обіцяю, що буде ще посилюватись, не знаю, працювати далі чи ховатися в хату. Отже, на такому етапі знаходиться мій виноградник. Дякую всім за увагу. Бувайте!